Інтернет є небезпечним каналом для обміну інформацією, що призводить до високого ризику вторгнення або шахрайства.
Не поширюйте в інтернеті контент незаконного або непристойного змісту.
У друзі лише тих, кого дійсно знаєте. Навіть якщо це друзі ваших друзів, але особисто ви не знайомі, краще зайвий раз перестрахуватися.
Розмістивши інформацію в інтернет, ви втрачаєте контроль над нею і в більших випадках вже ніколи не зможете видалити всі її копії.
Подумайте двічі, перш ніж поширювати будь-яку інформацію. Як і в житті, потрібно подумати про наслідки того, що говориш.
Завжди слід переконатись, що ви знаєте людину, якій надаєте інформацію, і знаєте, для чого її буде використано.